Знаєте, я от, взагалі категорично проти цієї тактики Далі ребята, ребятам витежить дружні. Давайте згадаємо, що сталося. На відео зафіксовано, як невідомий в червоній футболці, намагався поставити свого пса так, щоб лікар оглянув його. А ви не можете встати? запитав клієнт ветеринарної клініки. Притула відповів, що не може, і повернув крісло, показавши протез у цьому покидьку. Тобто покидьок бачив, що він на протезах. Чоловік в червоній футболці, м'яко кажучи, здивував свою реакцію. Він блискавично підскочив на ноги, побачив, що це, що ветеран значить, травмований, і попорнував до виходу. Пішов до то, тоді то, і м матюки. Друже, ти побачив мене? запитав воїн. Чоловік ще раз послав ветеринара, вивкнувши це з коридору. Отака мразу. І ми зараз роз розказуємо, що він у нас нещасний знервований. Він що на фронті? Він з окопів приїхав, з передової. Та ні, ця скотина е, працює не, не позаштатним. Він, він працював штатним радником, віце-прем'єром е, Стефанішин. І його фірма е, приймала участь у цих тендерах у Кімовських, про які писали, як там розкрадали гроші під час оцих цих тендерів. От чого воно нагле, таке нахабне, для нього нічого не існує. Цю битло треба ставити на місце. Причому достатньо жорстко. Інакше інакше ці наші солдати, ветерани, які дійсно прийшли з фронту, будуть зустрічатися з таким підлячистком, і я вважаю, що тут суспільство повинно відреагувати дуже жорстко. І я не знаю, воно ж ніде не працював. Ну, штатний радник то така, прийняли це патронатна служба. Там Стефанішина може звільнити, але йому потрібно поставити хрест на всіх його бізнес-проектах, на всіх орцях. Він повинен мати абсолютно бойкот з боку з усього суспільства. Воно повинно відчувати свою відповідальність за те, що воно так поханськи ставило для тих, хто його захищав, хто нашу країну захищав і втратив здоров'я і проливав свою кров за те, щоб ми могли жити нормально. Я вважаю, що цього недостатньо того, що там відбулося. Воно повинно мати байкот від всіх українців.